Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я ще хотів оснастити цю рибку. В попередньому відео я вам її просто показав і сказав, що я її оснащати не буду. Тому що я хотів окремо зробити відео ось такого слага прикольного від Westin. Ось такий 20 см, 7-дюймовий. Ось такий слаг, дуже він мені подобається, він є в різних кольорах. Але мені найбільше сподобався такий колір. Як на мене, він дуже такий універсальний колір. Така у нього блискавка моя улюблена синя і червона. У мене, типу, якщо там малинка від Gambler, то там синя блискавка. І гарно працює. І окремо в інших рибок червона блискавка також гарно працює. Так само ця рибка, вона така чорна. Плюс тут червона і синя блискавка. Очі такі, дивіться, тут які жабра навіть справжні зроблені, <laughs> як справжньої рибки. Плавники, тут вона така грайлива. І, ну, дуже гарна рибка. І ось я її хочу оснастити на трійник з одним гачком. Не буду два класти, тому що вона така прогониста. І на нього може клюнути і трофейний судак, і, понятне діло, що трофейна щука. І як я її буду оснащати? Оснащати я її буду на пружинку, штопор, ось такого розміру. Буду додавати один гачок, але трошки подалі від голови, так десь на тілі, з двома вертлюгами. Бачите, не з одним, а з двома я взяв. Тому надягаємо наші. Так, стоп, ні. Я ще хочу зробити так, щоб грузик тут був на постійній основі. Я обрав 11 грам. Думаю, для цієї рибки буде те, що потрібно. І додаємо перше грузик, тому що грузик, як у нас буде в долині, да? Тоді додаємо спочатку грузик, а потім додаємо наш карабінчик з вертлюжками, нашу застібку. Ось так. І тоді вже просто беремо і нашу пружинку ось так по центру вкручуємо акуратно в нашого такого слага. Чуть нижче хочу пробити. Ось так.
І буду дуже обережно, бо я хочу, щоб все було дуже посерединці, щоб все було рівненько. Бо ця рибка, як ви бачите, не дуже вона груба. І не хочу, щоб пружинка десь вилізла там, де не потрібно. Плюс тут також зроблені ось ці зябра, вона така розрізана, теж вона тут тоненька. Тому я буду вкручувати, але дуже-дуже акуратно. Не спіша. І вам також це рекомендую, щоб ви придивлялися заздалегідь і не спішили вкручувати, щоб не травмувати і все було класно. Так, ще раз ми, напевно, да? Так. І ще раз треба. Оп. Так, що у нас тут? Рівненько. Да, рівненько, застібка, грузик в долині. Ось так. І ось так ми будемо чіпляти нашу. Я обрав сюди червоний трійник. Так, перевіряємо. Ось так нам його треба завести. Ось так приміряємо. Ось тут вкручуємо наше гніздо. Куди ти сховалася? Ось тут вкручуємо наше гніздо улюблене, щоб не вбивати наш трійник в нашого слага, а щоб він тримався собі зручно на гніздові і естетично, я ж кажу, повторююсь вже вкотре. По-перше, це естетично дуже гарно. По-друге, це набагато довше зберігає нашу рибку, нашого слага в даному випадку. Ось так. І тут, бачите, на постійній основі у нас буде грузик. Якщо буде така глибина, що нам цих 11 грамів буде замало, ми можемо взяти ось такий додатковий грузик і додатково накинути сюди. І воно не буде нічого заважати, воно буде так прикольно, якщо потрібно буде. Хоча я думаю, що 11 грамів сюди ідеально. І ось так я оснастив цього слага. На мою думку, трійник там, де потрібно.
Тому що зазвичай такі слаги всі оснащають на джиголівку. І плюс-мінус там гачок 6 номеру, а то й 7, а то й 8 беруть. І якраз десь тут якраз би та джиголівка вийшла. А я зробив ось так, і воно у мене на трійнику. Тому ось такий слаг я оснастив, я ж кажу, що буде і по щуці, і по судаку відразу з отакою огрузкою прикольною смородина. Сюди лише карабінчиком чіпили до поводка і собі ловити. Можна і джигову проводку робити, ступеньку, і можна і рівномірці проводити. Ось такого Вестіна я оснастив. Приманка мені, я ж кажу, кольором дуже сильно подобається. 20 см. Гарний. А, трійник будете питати. Трійник я поставив другого номера для цієї рибки 20 см. Я ж кажу, що зазвичай від там 9-10 см до 15 я використовую четвертий номер гачка. Як на мене, це ідеальний розмір гачка для таких рибок. А якщо вже діло йде як 18, там, ну, від 15 до 20 і вище, я буду використовувати ось другого номеру і першого номеру. Тому сюди я поклав другого номеру, бо першого сюди буде завеликий, четвертий замаленький, а другий якраз те, що потрібно для цієї рибки. Отаке коротке відео було, показав, як я оснастив цього слага. Прикольно, можливо, для когось це буде відкриття, що ось так можна ще грузика ставити. Він тут на вертлюзі буде, ну, він взагалі тут непримітний буде і не буде заважати. І буде прикольно, я ж кажу, навіть в джигову проводку ступенькою проводити, і все буде дуже-дуже прикольно. Засічка буде класна, тому що тут трійник, а не джиголовка. Тому, друзяшки, є ще одна ж рибка, я ж кажу, в мене в пачці, і в разі чого я її просто оснащу на джиголовку і буду ловити так, як всі. Якщо на це буде все класно відбуватися, то тоді просто тут так само оснащу, якщо з цією рибкою щось трапиться, я її просто А, і ще, до речі, це не резина, це силіконова рибка. Це відразу видно і по плавничкам. Тобто, що у Вестіна майже всі рибки, вони як резинові такі йдуть, довгограючі. А ось саме цей слаг — це силікон. Силікончик. Тому він буде не такий довгограючий, як всі решта рибок у Вестіна. Але, можливо, я й помиляюсь, можливо, і їхній силікон також буде дуже витривалий і дуже стійкий до щучих зубів.
Ось так от, друзяшки, дякую вам за перегляд. Підписуємось, ставимо вподобайки, ділимось моїм відео, мені буде це дуже приємно. Всім гарного дня!